Сім підземних королів. Шлях до міста. Хід, яким Реньо вів бранця, подеколи роздвоювався. Руф Білан помітив, що начальник варти щораз дотримується вказівних стрілок, намальованих червоною фарбою на стінах коридорів. Якби я помітив ці знаки, я, либонь, вибрався би з лабіринту і не зруйнував би тієї триклятої стіни, подумав Руф Білан. Але чому вони так цінують цю воду? Якби Руф Білан знав тієї миті, яке значення має сонна вода у житті підземної країни, волосся на його голові стало б дибки від жаху. Але це залишалося для нього таємницею, тож він ішов доволі спокійно, сподіваючись, що йому вдасться дешево відбутися. За те, що я скоїв на горі, підземні рудокопи не мають права мене карати, міркував зрадник. А розтрощений басейн, то що ж, я полагоджу його власноруч. Дорога весь час стрімко знижувалась. Вони часто спускалися сходами, кам'яні східці яких були висічені людською рукою. Шлях був тривалим. Та ось підлога коридору стала горизонтальною, стіни його розсунулися, сяйво кульки на шапці Реньо почало бліднути, і спереду з'явилося слабке світло, схоже на посвіт надвечір'я. Руф Білан побачив колосальну печеру, освітлену вгорі золотавими кошлатими хмаринами. Подекуди на пагорбах виднілися села, а в тьмяній далечині вгадувалися обриси міста, оточеного муром. То он яка вона, та легендарна підземна країна, про яку я чув стільки дивовижних переказів ще в дитинстві, подумав Білан і звернувся до провідника. Скажіть, поштивий Реньо, як називається місто, куди ви мене ведете? Замість відповіді він дістав такого стусана в груди, що ледве встояв на ногах. Ні про що не питай, якщо хочеш жити, грізно сказав Реньо. У нашій країні нижчі не мають права ставити питання вищим. У Руфа Білана прокинулася колишня пиха. Він хотів було гордовито заперечити, що у верхньому світі посідав доволі високе становище, але прикусив язика. Видно, тут треба сподіватися тільки на свої очі й вуха, подумав Білан і почав уважно роззиратися.
Він побачив чимало цікавого. Шлях простягався серед ланів, подекуди огинаючи пагорби. Його обмежували розставлені узбіччями стовпчики, пофарбовані в яскраво-зелені, блакитні, сріблясті кольори. Та як приємно було дивитися на них після тьмяних похмурих барв підземелля. На одному з ланів, що межували з дорогою, орали землю. У величезний плуг було запряжено шестилапого звіра. Клишоного тупцяючи, він легко тягнув плуг, з-під якого виверталися широкі скиби ґрунту. За плугом ішов орач у полотняній куртці, у підкорочених штанях, босоніж. На голові в нього був зелений ковпак із китицею на маківці. Другий селянин вів шестилапого за вуздечку, примушуючи його повертати, коли плуг доходив до межі ділянки. Це видовище вразило Руфа Білана, адже про існування таких дивовижних тварин у верхньому світі й гадки не мали. Руф Білан хотів було запитати у провідника, чи багато таких приручених звірів є в їхній країні, але згадав недавній урок і припнув язика. Та раптом він побачив видиво, яке змусило його заклякнути від жаху і з криком припасти до землі. Зверху, змахуючи могутніми перетинчастими крилами, спускався величезний дракон зі слизьким білим черевом із жовтими очиськами завбільшки з тарілку. На спині чудовиська сиділа людина в шкіряному костюмі у зеленому береті. У чоловіка, який прилетів на ящері, із-за спини виглядав довгий лук і сагайдак зі стрілами. У руці він тримав спис. Довговиде бліде обличчя його із гачкуватим носом виглядало суворим. Руф Білан зрозумів, що це наглядач за роботами, бо з його раптовою появою двоє орачів, які відпочивали посеред лану, підхопилися і жваво взялися до роботи. Наглядач суворо висварив їх за лінощі і полетів геть. А в цей час високо серед хмар промчав другий ящір із людиною на спині. Реньо вів бранця печерою вже близько 2 годин, а сутінки ніяк не розсіювались. Так само вгорі світилися золотаві хмаринки, так само тьмяно виднілася далечінь і темніло на пагорбі місто, до якого наближалися пішоходи. Лани скінчились.
Місцевість стала кам'янистою і височинною. Ліворуч від дороги з'явилася споруда – видовжений вал із зубчастими колесами і величезними шківами. Руф Білан, попри кепський настрій, мимоволі посміхнувся, побачивши, що цій складній системі надавали руху двійко шестилапих, які ходили одне за одним. Із глибини шахти, над якою височив підйомник, виповзали важучі посудини з рудою і, гуркочучи, перекидалися над великим возом. Руф Білан помітив, що й у віз був запряжений шестилапий, який сумирно очікував кінця навантаження, хилитаючи задля розваги великою круглою головою. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.